Всім привіт, мої хороші! Доброго раночку! Ой, зараз трошки помедитую, подивлюсь на цю красу, потім увімкну в наушниках подоляночку, потанцюю 5 хвилин і піду жити цей день. Яке повітря!
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую, мої хороші. Пишіть мені коментарі українською мовою. Це друга частина відео про питання-відповіді. Я відповідаю на ваші питання. Все, от тепер тільки відповідаю на ваші питання. Значить, я не завжди зможу прочитати ваш нік, тому що, ну, от як то, коли я заходжу в свою творчу студію, там пишеться, як вас звати, і ваш нік можу прочитати. А коли я вже заходжу, щоб відповісти на коментар, тому що тут якась то незрозуміло що. Ну, деякі ніки я зможу прочитати. Так от, значить, пишіть нам в редакцію. <laughs> Ага, як вас звати? Роза Бранка, мені здається. Роза Бранка. Так, це мій глядач, дуже приємно. Значить, що вона мені пише? Маріаночко, я вам дуже дякую, що ви мене називаєте Маріанна. Ну, тобто не Мар'яна, а Маріанна, як мене дійсно звати. Вибачте за втручання з порадою. Я коли таке читаю, потім завжди але, <laughs> або я вам дуже вдячна там за те, за те, за те, потім але. Так от, з порадою. Візьміть громадянство Італії. Для чого чекати? А в Україну будете їхати по загранпаспорту Італії, не по внутрішньому. Це спростить вам замороку з підтвердженням легального статусу. Не знаю процедури отримання, але не чекайте, при змозі одразу подавайте на громадянство. Дуже вам дякую за таку пораду. Я теж думаю, що якщо в Україні приймуть мультигромадянство або подвійне громадянство, я би, напевно, взяла б громадянство Італії. Але, на жаль, я не маю права на отримання цього громадянства. 10 років проживання в мене от скоро буде, через 4 місяці. Ні. Всі. Ні, через 1,5 місяці в мене буде вже 10 років. Так, далі. В мене буде сертифікат зі знання італійської мови рівня B1.
Але в мене не буде доходу, в мене немає редіту, ви розумієте? В мене немає сплачених податків тут, на території Італії. Я не знаю розмір цього доходу, який повинен бути в мене для того, щоб я отримала громадянство і за який час. Мені здається, що раніше це було за 4 роки до того, як ти подала документи на отримання громадянства. В тебе повинен бути дохід годовий не менше, ніж, мені здається, 9 чи 8 тисяч євро на рік офіційних. А в мене зараз вже скільки, майже 2 роки, зовсім немає ніякого доходу. Те, що я отримую пенсію, ну, пенсію, це я називаю пенсія, це, звичайно, ніяка не пенсія, це як допомога держави Італія за те, що я захворіла на рак. От. Це просто допомога, розумієте? Я навіть коли проходила така міні-комісія в Азлі, коли вам дають оце кодічі про звільнення від оплати обстежень і відвідування лікарів, мені сказали, що ми вам даємо це звільнення від оплати тільки на 10 років. Тому що за 10 років ви або одужаєте, і ми з вас знімемо і допомогу, і, значить, оце звільнення від оплати, або за 10 років вас вже не стане, ви помрете. Знаєте, в Італії тут дуже легко про смерть говорять і дуже вам отак от напряму. Тому це не мій дохід. Так, я можу використовувати ці гроші за власним розсудом. Ось бачите, я собі зняла мансарду, щоб жити окремо. Але це не мій дохід. І саме тому, на жаль, мені не дадуть громадянства. Навіть якщо ви виходите заміж за італійця, але ви не працюєте, і у вашого італійця немає такого доходу, ну він там дуже бідний і теж сидить на пособі від держави, вам теж це громадянство не дадуть. Ви повинні працювати, ви повинні мати дохід або бути, я не знаю, приватним підприємцем, сплачувати, звичайно, податки. Якщо ви працюєте на когось, то за вас сплачують контрибути, ну, тобто оці всі внески, розумієте? У мене такого нема, тому я не можу отримати громадянство Італії. І ви правильно написали, що заморока з підтвердженням легального статусу мого перебування тут. Раніше це було дуже просто. Тобто ти спочатку живеш тут 5 років, тобі дають потім на 10 років, і потім тобі дають, скажімо так, permesso illimitato, дозвіл на проживання такий безлімітний. Зараз він в мене теж, тому що я вже довго тут живу, і в мене теж така пластикова картка, де написано, що мій дозвіл на проживання indeterminato, тобто назавжди. Але кожні 10 років мені потрібно підтверджувати те, що я маю право тут знаходитись. Тобто чоловік моєї маман повинен бути жив, здоров і при здоровому глузді. Ви розумієте? От. Або я за 10 років я повинна стати громадянкою Італії. Ну, скажімо так, я над цим працюю. Я не кажу ні, от, але мені б хотілося мати два громадянства: і українське, і італійське. Тому що коли я візьму італійське громадянство, то для України я буду як іноземка. А в мене там квартира, за яку я сплачую в Україні. Ви розумієте? І там треба буде все-все переоформлювати. Звісно, я вам кажу, як це повинно бути. Те, що люди тут, знаєте, беруть громадянство Італії і живуть отак на дві країни, на два паспорта, туди-сюди, там показали той паспорт, тут показали той паспорт. Знову ж, це до першого ліпшого, коли на вас напишуть догану. Догану? Ну, скаргу кудись, в консульський відділ, що ви тут туди-сюди шмигаєте з двома паспортами. Все, ви для України стаєте нерезидентом, якщо ви отримуєте громадянство Італії, принаймні зараз. Я мухлювати не можу, я не така людина. Не тому, що я там якась то свята і правильна. Ні, ні, я просто, це немає в мені такої авантюри, ви розумієте? Я не зможу, я проколюсь, я переплутаю паспорти. От я, як я не можу брехати. Та мені легше казати все, як воно є, розумієте? Тому, як тільки буде можливість, а коли ця можливість може з'явитися? Коли я одужаю і піду на роботу, і буду непогано в Італії заробляти. Чого я собі, звісно, бажаю. Так, далі. Пише мені, даруйте, зараз буду, Лариса Колєснікова. Ну, Колесніков, а потім три крапки йде. Так, значить, що мені ця паняночка пише? Квартира гарнюня. Це не квартира, це мансарда. Така маленька мансарда. З колоритом, з колоритом. Ну, може, ви маєте на увазі оці стелю, так? Вже на одну проблему менше. Буду далі спостерігати за вирішенням двох інших проблем. Це виздоровлення і обов'язковим знаходженням чоловіка. <laughs> Ларисочко, Лариса, ви мене, ой, розрадили. Значить, В мене все навпаки, все навпаки. Тобто те, що я зняла в оренду оце приміщення, цю мансарду, це для мене велика проблема. Тому що це коштує досить, ну, немаленькі гроші. Знову ж таки, для мене. І це неефективно мати там поруч себе матір і жити в оренді і давати такі великі гроші сторонній людині, збагачувати її. Знаєте, таке враження, що мені нікуди ці гроші діти. Але настільки склалась, знову ж таки, тільки для мене, може хтось би це і терпів би. Саме для мене така ситуація, я потім про це теж розповім, з маман, з її чоловіком, що я вже це більше не витримувала. Мене просто вижили. Як би це не назвали, що ось там нарешті ви мене поздоровляли, ти зняла, значить, в оренду. Я рада тільки тому, що я це змогла зробити. От як факт. Розумієте, що я це змогла зробити. Але я розумію, що це відкат назад. Я б могла ці гроші зекономити. Мені ці гроші потрібні на моє майбутнє. А з іншого боку, чи могло би бути те майбутнє, якщо б я продовжувала з ними жити? Це дуже важко. Усвідомлювати те, що поруч живуть родичі, а ти витрачаєш такі гроші, щоб жити в оренді. Ну, я про оренду ще зніму окремо відео. От, про цю оренду. Тому що оце для мене проблема. Скільки грошей я б могла зекономити. Замість того, всі ці гроші, що мені Італія дає як допомогу, всі ці гроші я віддаю, знову ж таки, Італії. От, у вигляді оплати за оренду. Зараз от вже прийдуть мої контракти за світло, за газ, за воду, за сміття. Ну, тобто, в мене на їжу, от я собі написала, я повинна кожного місяця це на їжу, на битову хімію, вижити на 200 євро. І я, знаєте, отак от впритулочок просто, копійка до копійки. Тому, на жаль, я пішла в оренду. Я вимушена була це зробити, щоб зберегти собі життя. А ось інші дві проблеми – це одужання, це не проблема, це, знаєте, щоденна робота. Ти потрібно робити оце, оце, оце. Обстеження, ліки, вітаміни, інші там. Гімнастика <laughs> кожного дня. Я взагалі не фізкультурна зовсім, ну зовсім не фізкультурна. Я статична, я статична. Ось мені, знаєте, от треба оці книги, їх треба кудись прибрати, тому що я їх тут поклала, тому що мені так зручно. Я їм, наприклад, і читаю. І я можу їсти отак от годинами.
От думаєш, ще одну главу, і ще одну главу, ще одне капітоло. Глава по-італійськи – це капітоло. От. І потім ти дивишся, боже, вже година пройшла. Ой. Тому одужання, це я кажу, що я дуже статична. Я навіть не відчуваю втоми від того, що я на одному місці. А моє захворювання, воно, знаєте, передбачає те, що я повинна бути дуже рухлива, повинна розганяти свій оцей метаболізм. Не можу знайти інше слово. Ну, ви мене зрозуміли. Тому що, ну, тому це не проблема, це робота така, одужувати. Одужувати. Кожного дня йдемо до одужання. До речі, в мене вчора зранку була знову неприємна новина. Я коли проходила хіміотерапію, ми вже там один одного знали. Знаєте, я завжди була в четвертій кімнаті. От. І там, окрім мого крісла, ви, значить, не на ліжках, а на кріслах, таких як у стоматологічному кабінеті. Можна отак напівльожа, можна сидячи. От. І, значить, окрім мого крісла, там були ще три крісла. І раз відразу я попадала на інших пацієнтів, онкохворих, і ми так більш-менш вже один одного знали, нас було 8. І ми зробили WhatsApp таку, як, знаєте, як свою таку компанію. І ми один одного поздоровляємо зі святами, іноді там щось собі пишемо, от, там, про лікування. І з 8 нас вже залишилось 5. От, двоє померли ще раніше. Причому, от я вам вже розповідала про цього хлопця, в нього був рак легенів. <clears throat> Ой, дуже важко про це говорити. І от він, батько десь підшипив застуду, вірус і приніс додому, і у хлопця у нього була тільки перша стадія. І потім з першої стадії дуже швидко, буквально за місяць, за півтори місяці, він заразився від батька, значить, на застуду, і з тієї, здавалося б, легкої застуди людина вже не вийшла, розумієте? От. Потім, значить, ще один чоловік з Індії, все він приходив з такою чалмою і в такому халаті, і з <clears throat> лаптопом працював, поки йому робили хіміотерапію. В нього було дуже болюче, але він так, знаєте, так тримався. І все на комп'ютері, там щось в нього таке були схеми, графіки. От. Я дивилась відео там на youtube, коли робили мені хіміотерапію. І ну, я могла іноді і покричати, ну, тому що дуже було боляче. І ось вони вдвох вже їх не стало.
Я не знаю, яке було захворювання в цього чоловіка з Індії. І от нещодавно мені написали у групі, що нас вже п'ятеро, тому що померла дівчина, в неї був рак. Ой. Ну, не будемо, знаєте, уточнювати, чого, це не важливо, але вона була настільки під знеболювальними, що вона вже там втрачаєш розум. І коли вона приходила до нас в групу, вона нібито була спокійна-спокійно, знаєте, а потім, коли їй починаєш робити хіміотерапію, їй починали робити, все, вона починала кричати, їй дуже важко було з нею знаходитись в одній кімнаті, тому що там бідолашно її аж крутило. Приходила доктореса, там на неї нагиркає, щоб вона себе поводила спокійно, вона нібито заспокоювалась і потім знову починала кричати. Ось. Тому я вам хочу сказати, що дуже важко одужувати, дуже важко. От бачите, нас вже залишилось п'ятеро. П'ятеро, ось оця дівчина, вона пішла з життя. Тому це така тяжка робота одужувати і бороти цей рак. От. І третя проблема – обов'язково знайти чоловіка. <laughs> Ні, це для мене зовсім не проблема. Для мене проблема бути з чоловіком. На жаль, для мене це проблема. А коли я сама по собі, це для мене щастя. От, я можу робити, що я хочу, я можу лікуватися, я можу відновлюватись. Я не можу собі уявити, що от я прийшла після колоноскопії, а мене тут ще чекає родина, розумієте, потрібно їх нагодувати, після них прибрати. Це дуже, знаєте, гарно звучить, що ой, родина тобі допоможе, що разом, мені написала одна глядачка, що разом з чоловіком, значить, і проблем в 2 рази менше стає. В мене все навпаки. Разом з чоловіком в мене проблем стає із сім'єю в 2, а то і в 3, і в 10 разів більше. І ти не можеш спокійно жити так, як ти хочеш. От і все. Тому ніякого чоловіка мені не потрібно. Принаймні зараз. Якщо трапиться, то трапиться. Спеціально я нікого не шукаю. Розумієте? От. І як показала практика, навіть якщо ти нікого не шукаєш спеціально, і от щось до твого берегу, <laughs> знаєте, прибило, ой, залишає бажати кращого. Тому ні-ні-ні, будь ласочка, дівчата, бажайте мені щастя, здоров'я, грошей. Не потрібно ніяких мені стосунків. Так. Ну от я і відповіла їй в такий, я сподіваюся, що я вас не образила, Ларису, що от я вам поставила тут такий смайлик, який сміється, і я вам написала, що навіщо мені чоловік, я тільки жити спокійно почала. Так, далі. Далі.
Руслана Кирилленка, мені здається, Руслана Кириленка. Хотіла запитати, це в тебе білокале чи монолокале? Мається на увазі житло. Дякую за твої відео. Ага. Значить, це не білокале і не монолокале. Білокале – це коли у вас квартира з двома кімнатами, де можна закритися, <laughs> скажімо так. Є ліжко, відпочити, окрема кімната. Це білокале. Або це така квартира, в якій жила я з маман і її чоловіком. Тобто там були дві кімнати, але моя кімната, вона була нібито прохідна на кухню. Тобто там двері, ну, вони були, але вони постійно відкривалися. Так, в них білокали. Тобто, по-нашому двокімнатно. От, монолокали – це коли одна кімната, одне спальне місце. Звичайно, я можу назвати цю мансарду як монолокали. От. Але все ж таки це мансарда. Це спочатку було не призначене для проживання оце помешкання. Вже потім воно було зроблено як квартирка така маленька, де є все. От бачите, там в мене зона відпочинку, тут в мене кухня, там в мене, значить, ванна кімната. І все це от в такому маленькому просторі. Так, можна з натяжкою це назвати монолокале або квартира-студія. Але це мансарда, тобто моя стеля – це дах будівлі. От. Ось так. Далі. Крутимо педалі. Далі. Угу. Декілька таких було коментарів, декілька. Доброго дня, Маріанна. Це нам знову таки Руслана Кириленка. Я дуже вибачаюсь, ні, треба казати вибачте, вибачте мені, я ж не сама себе вибачаю, вибачте мені, якщо я ваше прізвище читаю невірно. Окей, Русланочко, вибачте мені. Так, доброго дня, Маріанна, вітаю тебе з переїздом. Вибачаю, що поправляю, але для італійського громадянства потрібно 10 років безперервно. А зараз я буду перед вами казати вибачте, тому що нічого не бачу, мені потрібно так здалеку читати, мені потрібно йти до окуліста. Я вже записалась. Ну, треба ж декілька місяців чекати, як це завжди в Італії робиться. Так, доброго дня, Маріанна, вітаю тебе з переїздом. Дякую. Значить, вибачаюсь, що поправляю, але для італійського громадянства потрібно 10 років безперервної прописки. А перепрописуватись можеш хоч і 10 раз. Головне, щоб у тебе не було перериву між прописками. Ну, ви самі і відповіли, значить, на своє питання. Я в якомусь то відео сказала, що мені потрібно 10 років бути прописаною, ну, ось там, де я жила з маман. Тобто в цьому помешканні, в новому, яке я зняла в оренду, Я не прописана, я тут тільки проживаю. А прописана я залишилась там, тому що мені, головне тут слово мені, потрібно, щоб я була там прописана 10 років. Ці 10 років вони сплинуть дуже, ну, ось вже через пару місяців вже буде 10 років. І от такий коментар, він був не один. Я подумала, може я щось не те сказала, передивилась відео, ні, все правильно. Я сказала мені, ну, тобто, дівчата, почуйте мене вірно, мені потрібно те, що по закону, скажімо так, Італії, дійсно, ти можеш бути прописана в Італії 10 років у різних місцях. І загалом, щоб це було 10 років, без перерви. Але ви, ті, хто живете в Італії, ви ж знаєте, які вони неохайні, знаєте, в плані документів. Я просто дуже боюсь, що я такими силами собі заробляла ті 10 років прописки, що от зараз я перепишусь, і вони переплутають дату. Ви пам'ятаєте, я робила відео, що мені дали сертифікат, датований 33 грудня. Вони переплутають дату. Вони переплутають, наприклад, і це ж бюрократія італійська, я не знаю, хто може подолати бюрократію в Італії. От. Я дуже боюсь, що якщо я, наприклад, прописалась би тут, що вони мене би прописали день в день. А якщо б вони щось наплутали? От знаєте, я прописана там, воно працює, і нехай я буду там прописана. Розумієте? Сьогодні в мене є гроші за оренду заплатити. Завтра, може, мені потрібно буде повернутися хоча б на якийсь то термін, час знову до маман і її чоловіка. І вони не мають права мене не пустити, тому що я там прописана. Ви розумієте? Саме для мене потрібно. Якщо ви хочете ризикувати, якщо ви в Італії хочете зламати вже те, що працює, будь ласка, можете перепрописуватись ще декілька разів. Але дійсно дивитись, щоб не було, ці прописки не були отак от розірвані. У мене, наприклад, знайома, теж, от як ви мені пишете, от теж вона виписалась, значить, з своєї оренди, вона виписалась, поїхала в Україну на 8 місяців, потім повернулась, все, і вона почала заново збирати, тому що вона дуже хоче отримати громадянство Італії, вона почала заново збирати оці всі свої прописки, щоб в неї вийшло 10 років. Тобто вона згаяла, а до того вона була прописана 6 років. І оці 6 років вони коту під хвіст пішли. Вона заново почала збирати цю прописку. Тому я не хочу нічого міняти. Знаєте, в Італії, якщо по документам ти щось зробила нормально і воно працює, ліпше не чіпати. Нехай воно буде от так, як є. І все. Так, мої хороші, буде третя серія. Я дивлюсь, що я вже дуже-дуже знову наговорила. Все, чао-чао!